Вранці сьомого жовтня палестинський терористичний рух Хамас розпочав масштабну атаку проти Ізраїлю. Бойовикам вдалося прорвати загородження, які відділяють палестинську автономію від території Ізраїлю, та захопити на ізраїльській території низку населених пунктів та військових баз. На кадрах з місця подій видно підбиту та захоплену ізраїльську техніку, а також, як мінімум, один захоплений ізраїльський танк «Меркава». Повідомляється про десятки загиблих ізраїльських військових та цивільних. Крім того, в мережі вже є велика кількість дуже жорстоких кадрів, на яких видно, як палестинські терористи розстрілюють цивільне населення просто на вулицях захоплених ними міст, а також розстрілюють ізраїльських полонених військових. Крім того, відомо, що палестинці також викрадають заручників на захоплених територіях і відвозять їх у палестинську автономію. Також палестинські бойовики завдали масованого ракетного удару по території Ізраїлю. Ракети попали, зокрема, у житлові квартали. Були випущені тисячі ракет, вже за різними повідомленнями, від двох до п'яти тисяч. Крім того, постраждала і була суттєво пошкоджена друга за розміром електростанція Ізраїля. Незрозуміло, як ізраїльські спецслужби проспали таку масштабну терористичну атаку. Без сумніву, це величезний провал ізраїльського керівництва, адже ізраїльські спецслужби, ізраїльські військові не тільки не помітили ознак підготовки до цього вторгнення, але й ще не змогли абсолютно ніяк йому завадити. Хоча палестинці, як ми бачимо на кадрах з місця подій, не мають абсолютно ніякої важкої техніки, вони не мають ніякого сучасного озброєння, вони просто буквально у шльопанцах, на мопедах, на парапланах, да, просто на якихось парашутах, або за допомогою бульдозерів і різного ручного інструменту зламали огорожу на кордоні Ізраїлю та Палестини і далі спокійно вторглися на ізраїльську територію і захопили низку ізраїльських міст. Насправді це ніяк неможливо пояснити з точки зору здорового глузду. Ми всі дуже багато чули, знали про те, що армія Ізраїлю дуже досконала, дуже сучасна, вона дуже боєздатна, але те, що ми побачили, це, вибачте, просто якась ганьба. І я впевнений особисто, що те, що відбувається зараз, буде мати важкі політичні наслідки із діючого керівництва Ізраїлю, без сумніву, ще спитають за те, що сталося. Тобто зараз просто вторглися якісь банди Погано озброєних людей. А якби Ізраїль стикнувся з агресією армії регулярної, да, наслідки могли би бути ще більш трагічними і ще більш колосальними. До речі, Іран вже підтримав дії палестинських терористів і фактично підтримав оцю різню цивільного населення, яка розпочалася на вулицях Ізраїлю. У свого, у свою чергу Ізраїль вже називає Іран одним з відповідальних за те, що відбувається. Зараз Ізраїль розпочав у відповідь на цю агресію операцію «Залізні мечі» проти палестинських терористів. Вже наносяться удари по сектору Газа, але все одно наразі ще низка ізраїльських населених пунктів захоплена палестинцями. Будемо дивитися надалі за розвитком цих подій. Підписуйтеся на канал і також слідкуйте.